Це нормальна історія для нього. Ось такі от у нас красені. Ця зараза вийшла з Сейму. Ось така ось у нас тут краса. О, бачите, он. Щось є. Ти диви. Те, що це риба. Всім привіт! Вирішив записати відео, що відбулося з Десною через два тижні після того, як тут пронеслась досить таки відома екологічна катастрофа. Сподіваюсь, відео буде цікаве. Вставлю трошки кадрів, як це відбувалось під час самої катастрофи, але в самому відео буде більше про наслідки. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Думаю, вам буде цікаво. Сьогодні тринадцяте вересня, екологічна катастрофа мору риби і чорна вода із Сейму, яка була скинута з території Р Ф, на сьогодні вже дійшло кудись за Чернігів. Там зараз все активно відбувається. А в нас же все відбулося тридцять першого серпня, ну і першого вересня, тобто вже пройшло дві неділі. Хочу вам показати, що стало з Десною через дві неділі після того, як та зараза пішла. Ще буквально чотири дні тому тут була чорна-чорна вода, вірніше дно. Сама вода була не дуже чорна, але мул, дно було покрите таким чорним-чорним намулком. Зараз він вже не чорний. Глобально Десна, е, так візуально виглядає набагато чистіше, ніж раніше була. Ну, в сенсі, е, під час мору, коли це все відбувалося. Зараз риба вже перетворилась ось на отаку таранку. Тут уже навіть не дуже то і сильно смердить, насправді. От, дохлі рачки. Ну, воно, воно смердить, звичайно, але вже зовсім, зовсім, зовсім не так, як було. От. Піду, познімаю, покажу, як це виглядає в інших місцях. Ось відголоски тої трагедії, що була. Мертва риба у вигляді таранки лежить. Жаби живі, як бачите. Жаб багато. Скажу наперед спойлер, що і птахи живі, і жаби живі. Не так воно все вимирає, як вам здається. Більш того, спойлер, жива ще й риба є. Малька гуляючого дуже багато. Я спробую зловити його на кадр, але я навіть сплески хижака бачив ось тут камені. Тут завжди грав жерех і головень. Сьогодні я один сплеск бачив. Невеликого, звичайно, так як воно було і виглядало, складно повірити в те, що в Десні щось вижило. Отут у мене було відео з купою рагулів. восьме вересня. Повернувся до себе в село.
Трохи вище Кладьківки, нижче Макошина. Вона навіть пахне вже плюс-мінус Десною, ну але тільки вона в водоростях. Тому що, знову ж таки, повторюсь, ця речовина, цей мул, який чорний, він для водоростей поживний. І сейм зацвів, і десна цвіте. Ну, тобто, це нормальна історія для нього. Ось такі от у нас красені дохлі лежать. Залишки трагедії. Ну, жаби, як бачите, пригають. З жабами все окей. Судак був. Раки були. Багато я раків врятував. Ну як багато. Все, що зміг. Два ведра відловив, переселив їх в озеро. До речі, спойлер, ту рибу, яку рятували люди, а в нас в селі люди рятували рибу, перевозили її в старицю Десни, вона не померла. Я туди на озеро рибалити їжу, все там з рибою, в принципі, в порядку. Вона не всплила, нема дохлої риби поверху. Такий он окунь гарний. У нас історія була яка? Десь починаючи з тридцятого серпня і до другого вересня, тобто чотири дні, ця зараза вийшла з Сейму, пройшла Макошино, Максаки, Ушню, Кладьківку, Хібалівку. І десь за Хібалівкою вона зупинилась. Чорна пляма пішла далі, це сто відсотків. Я слідкував за всім, що відбувається. Чорна пляма пішла далі. Я був в селі першого вересня, я поїхав до Чернігова і став слідкувати, що ж відбувається. третього вересня я з'їздив в Горицю. Гориця – це вже неподалік від Чернігова. Чернігова. Там Ковчин, Гориця, Боромики, Брусилів, здається так, Авдіївка ще десь, точно не пам'ятаю по карті. І от в цих селах вже, починаючи з першого вересня, не відбувалось нічого. Я взагалі думав, що там мало загинути все десь третього, четвертого, тому в Гориці поїхав. А ні, в Гориці я побачив те, що там е, дно чорне, але риб, ну, мору риби не було. У мене розкручений TikTok, я там спілкуюсь з людьми, мені відписали, що в цей час в Ковчині ще ловилась риба. Я думав, що вона там вже мала загинути, а вона там ще ловилась, хоча там було чорне дно. І якби мій оптимізм дуже сильно виріс, тому що я думав, що Десна в принципі загине повністю, ну, так як це в нас відбувалось, просто за день тонни риби отак от тут в березі лежало. Ми її збирали, чистили, рятували, все, що могли, те й робили. То, а он і птах. І зараз, наскільки я розумію, в Чернігові вже все загинуло, і десь там, там за Чернігово воно зупинилось. І тому зараз от важливо спостерігати, як воно себе буде поводити далі. Чи буде оця затримка в неділю, чи воно взагалі вже притихне. Випливаємо на Десну, вирішив ще з човна трохи проплисти, показати вам.
Ось така ось у нас тут краса. Отут на цьому місці завжди клювала щука. Вихід з такої забоки. Так, тут гарно, тут заямок, і тут завжди було дуже-дуже багато щуки. Але нам не сюди. Бачите, там птахи літають. Ой-ой-ой. Ось тут багато щуки було. Он, дивіться. Я їх спугнув, мабуть. Скільки птахів. Це щоб не казали, що <laughs> птахи всі померли. Птахи є. Он птахи. Запустив заодно ехолот. Ну, він такий собі, це глибиномір більше насправді. Але прикол в тому, що раніше він скрізь показував рибу. Ну, тобто, орієнтуватись на його, звичайно, таке собі. Ну, як він ту рибу буде бачити? Він просто, ну, на повітря в пузирях орієнтується. Може просто бульбашки за рибу вважати. Але факт в тому, що ось я. Я пливу по Десні. Завжди щось там показували. Зараз нічого. Немає значків риби. От я випливу зараз на яму, бачите, п'ять метрів. Тут от така локальна яма гарна. Тут завжди, просто завжди показувало купу риби. Зараз пусто. Тобто навіть китайське гівно не показує. О, бачите, он. Щось є. Ти диви. А, може тут і правда багато риби залишилось. <laughs> Та ні, скоріше за все, якісь бульбашки з-під цього, з-під човна показує. Да, бачите, я розворачувався і, мабуть, бульбашки просто. Ну, суть в тому, що... Та ні, дивіться, щось є. Навряд, щоб тут риба була, <laughs> якщо чесно кажучи. Бо здебільшого я пливу і воно пусте. Хоча зазвичай оці рибки показує завжди. Оці значки з рибками завжди вони є на цьому ехолоті. А зараз півдесний проплив і їх нема. Але знову ж таки, люди приїжджають один раз і попадають на рибалку. А я їжджу кожного дня і <laughs> я не попадаю на окуня. Щось якось у мене не виходить. Дуже погано. Ну, зараз на попера сенсу нема. На такому вітрі. Треба, мабуть, ставити силікон і їхати на глибину. Пробувати хоч там щось зловити. Або ні, я знаю. Я зараз попливу туди, де вітру нема. Отам он затишок, там теж міль. І там я на джакала чабі цього трохи покидаю. Там окунь є.
Так, треба тут ставати на якір. Єдина точка, де нема такого сильного вітру. Тут окуня буде, звісно. Це прям, це прям да. Тут треба попер і просто душити його. О! А ось і єсть. Ось і окунь. Перший. Невеличкий красень. Треба попер, але вітер, блін. Опа, ще один окунь. А ні, не окунь. Це цариця цих місць. Тільки не можу. Ні, в теорії тут може бути і нормальна щука насправді. Ну, це міляк, заросший травою. Постою, покидаю, все одно в мене особливо вибору нема, там вітер такий страшний. Ну, е, дивіться, поки що пробиваємо. Типу, просто шукаємо, дивимося, що тут на цьому місці, бо я реально не знаю. Я знаю, що тут точно дрібноти такої буде повно. Але, ну, може ж буде щось і нормальне в теорії. Тому поки що дивіться так, за великою щукою я пізніше попливу, коли вітер трохи спаде. Бо ну там знімати зовсім не можна. Був би ще у мене мікрофон, то... О, блін! А вона зажрала аж в саме зябри. А як її делікатно, я ж не зможу, мабуть. Йолки з палками. Шкода тебе, звичайно. Можливо, я тебе травмую. Ну, один гачок то є, а інший. А інший в зябрах стирчить. Ще й ззовні якось. М-м-м. Бачите, он де він. Мабуть, вона не виживе. Ладно. Нащо на це дивитись?
Пібію, і отуда. Я знаю, що тут є окунь. Отут під кущем. Ну, по-любому ж. А ось і щука. Ну як? Щупелятку, але хоч трошки більше вже. Ех, на зарядку поставив телефон. Вибачте, що кадр збився, ну вже як є. Взагалі-то я не думав, що я там щось зловлю. <laughs> Ось така от. Уже трошки приємніша, тут хоча б чотириста грамів є. Треба зняти її буде зараз. Так, ну вже виходить три щучки і один окунь. Ну, дрібне, звичайно, так. Так що ж на міляку хочеться, звичайно, більшого, але, але на міляку не факт, що більше буде. Ну нічого, ми трохи пізніше попливемо велику ловити. Просто там вітер, тут хоча б трошки стихло, то можна познімати. Опа! <laughs> Ладно. Ну, блін. Ну так а що зробиш, якщо воно така тут живе? Ладно, я навіть за рибу це рахувати не буду. Ну, тут зовсім мілко. Тут зовсім мілко. Чабік тут нормально себе почуває, але не в тому прикол. Тут хіба може бути тільки окунь. І дуже-дуже дрібна щука. Куди б його поплисти? Там ще вітер. Пливемо далі. Шукаємо окуня, а ловимо мілких щук. О, бачили? От ми зараз якраз туди закинемо, там, де вона гульнула. Ну, до речі, така з півкіло. Все, наїлась. Вже не в засідці. Не хоче нашого воблера. Опа! Трошки більшенька. Угу. Відпаде, бо за саму дзюбочку.
Блін, як же це тільки складно вітер знімати на телефон ще. Ну, але он, бачили? Це яка вже четверта щука, один окунь. Скільки я на воді? Годину. Ну, тут міляк, тому, тому вони такі дрібні ловляться. Опа. Ще один гвіздок. Бам-бам-бам. Так. А де наш інструмент? Блін, що й ця зябра зажрала? Да ну бляха. А ні, ну все норм. Цю, цю зможу, здається, звільнити так, щоб вижила. Опа, все є. Поплив, поплила. Ще одна. Бачите, яка. О, це вже кілоха. Це вже дає жару. Це вже можна вважати, що це риба. Для цього місця на міляку. Отак. До кілограма буде. Грамів дев'ятсот можливо.
Така ось малютка зажрала чабіка в саме сопло, хардмону не перекусила. І там і окунь стоїть. Я в цьому впевнений, прям я відчуваю, він там гуляв. Давай я навіть... Опа! А! Да! Я був правий. Опа, це вже риба. І це вже нормальна риба. Так. Що воно? Щучка, да? Це... Блін, підсак незручно діставати. Не втопити б його ще. Опа. Блін, сів на міль. Ну ладно, вітром віднесло. Ну от, навіть затролінгували щось. <laughs> Прикольно. Нехай буде. Це вже така ближче до заліка. Можливо, є сенс її поміряти. Така грамів вісімсот точно є. О, піде. Ну, приємно, хоч, ну, знаєте, типу, якщо у тебе весь день ловляться одні гвіздки по двісті-триста грамів, то таку вже зловити вже не так і погано. Можливо, колись я двушку тут зловлю. Ну от, розловив цю рапалу. Дісталась вона мені за сто п'ятдесят гривень. Беушний воблер. Заходжу в магазин. Є там якийсь асортимент, це ж дивлюсь, дивлюсь, тут бац, лежать отакі воблери. Без упаковок, без нічого, просто в поролонку заткнути. Кажу, а що це? Каже, а це беушні воблери. Ось така от тема. сто п'ятдесят гривень. Ну так я от три отаких і взяв. Три воблери по ціні одної. Беушне, не беушне, яка різниця? Головне, щоб рибу ловив.
Ну і хочу підсумувати. Підсумки я записую трохи пізніше, вісімнадцятого вересня. Вже пройшов певний час. Я хотів побачити, що далі буде з Десною. В принципі, можу сказати вам наступне. Не дивлячись на те все, що відбулось, скільки померло риби і всього живого, яка була чорна вода, яке було жахіття, в принципі, через вісімнадцять днів вода виглядає дуже і дуже чистою. Тобто Десна, в принципі, не сильно відрізняється від того, як була раніше. Трохи в неї водоростями поросло дно, вон, бачите, риба гуляє. А загальна картина така, що а, жива риба точно є, я вже навіть пробував її ловити. А, вийде відео скоро на каналі також про те, як я ловив рибу. Її не дуже то багато, але в цілому можу сказати, що вона точно є. Є дрібна риба, є і велика риба. Її кількість невідома. Я не знаю, чи вона це та риба, яка вижила, чи та риба, яка просто з верхів'їв спустилась. От, але факт в тому, що вона є. Є дуже багато сплесків хижака. Хижак зараз дуже активний, оскільки осінь. От, є мирна риба. А, звичайно, кількість набагато менша, але ситуація, мабуть, не така, як в Сеймі, тому що в Сеймі, наскільки я знаю, по всім відео, що я бачив, загинуло прям все. Тобто там річка не жива. Десна на даний момент після екологічної катастрофи трошки та жива. Це не може не радувати насправді. Рибалити навряд чи вийде, кількість цієї риби невелика, та їсти її, звичайно, не можна. Ну, для спортивної рибалки в теорії можливо, от, але, ну, не знаю. Приємно ловити, коли вона є, коли вона ловиться, а коли її дуже мало, ну таке. Ну, забирати рибу вже точно не варто. Тобто, ну, це знущання над природою, її і так небагато вижило. А, ну і ще а, моя думка, що в цілому, оскільки на даний момент все начебто зупинилось десь біля Ладанки за Черніговом, то є шанс, що Десна відновиться набагато швидше, ніж думалось спочатку. Думаю, що на наступний рік весною риба зайде і все буде плюс-мінус так, як було. Тобто річка буде оживати, екосистема вона відновлюється, все з річкою буде добре. Якщо, звичайно, скидів більше не буде повторюватися, на що я дуже сподіваюся. Всім миру! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Скоро буде багато цікавих відосів з рибалкою і про Десну, ну і взагалі.